Як користуватися особистим кабінетом Meest China? Як пройти реєстрацію? Для користування сервісом перейдіть на сайт Meest China, натисніть «Увійти», а потім «Реєстрація». Вкажіть ваш імейл та пароль. Натисніть «Реєстрація», а потім «Увійти». Після цього у правому верхньому кутку екрана буде відображено ваш логін. Клікніть на нього, оберіть пункт «В кабінет». Якщо ви замовили товар в інтернет-магазині та надали адресу нашого складу для його доставки, вам потрібно зареєструвати покупку в системі. Як зареєструвати товар? Клікніть на пункт «Товари» у меню та натисніть «Створити товар». Оберіть тип складської послуги – товар з перевіркою чи без перевірки. При замовленні послуги «Товар з перевіркою» ми проведемо інспекцію товару на відповідність фотографії, назві, кількості одиниць, а також перевіримо товар на відсутність пошкоджень. Крім того, товар буде зберігатися на складі, і ви зможете об'єднати його з іншими покупками і відправити єдиною посилкою. Замовляючи послугу «Товар без перевірки», ви отримаєте всі з перелічених опцій, однак перевірку товару здійснювати не будуть. Далі вкажіть трек-номер посилки, який вам надав продавець товару. Поле «Персональний коментар» можна використати для особистих приміток. Вкажіть всі деталі про товар, категорію, назву товару, кількість одиниць на вартість однієї одиниці товару, посилання на фото товару. Якщо ваша покупка має такі параметри, як розмір та колір, вкажіть їх. Однак ці поля не є обов'язковими для заповнення. При наявності інших товарів в даній посилці натисніть «Додати товар». Визначте рівень небезпечності товару та вкажіть, чи містить посилка товари всесвітньо відомих брендів чи їх копії. За потреби оберіть потрібні додаткові послуги. Одна зі зручних послуг – фотозвіт та детальна перевірка. Вкажіть, що саме треба перевірити або побажання до фотографій. Натисніть «Зберегти». Як сплатити за викуп товару? Для замовлення товару на сайті пройдіть авторизацію та перейдіть до магазину. Оберіть товар та клікніть в корзину, а далі «Оформити замовлення». Всі замовлення проводимо по повній предоплаті, тому натисніть «Сплатити замовлення». В особистому кабінеті перейдіть у вкладку «Викуп». Тут ви знайдете ваше замовлення на товар. Виділіть товар, який ви хочете оплатити, та натисніть «Сплатити виділене». Далі проводите оплату платіжною карткою, як зазвичай. Після успішної оплати поверніться до особистого кабінету. Як створити отримувача посилки? Оберіть пункт меню «Адреса» та натисніть «Додати адресу». Оберіть країну отримання посилки та метод доставки – кур'єром або у відділення.
Розглянемо створення отримувача з доставкою у відділення. Оберіть оператора, у відділенні якого вам зручно отримати посилку. Далі вкажіть адресу вашого проживання, заповнивши стандартні поля, і оберіть відділення для доставки. Вкажіть ваше прізвище, ім'я та по батькові та номер мобільного телефону. Для зручності ви можете вказати умовну назву для даного отримувача, яка буде відображатися при формуванні посилки до відправки. Натисніть «Зберегти». Ви можете додавати необхідну вам кількість отримувачів без обмежень. Як швидко створити готову до відправки посилку? Якщо ви бажаєте отримати готову посилку від вашого інтернет-магазину чи постачальника без перевірки вмісту посилки та без зберігання на складі, натисніть «Відправити в один клік». Таку посилку ми відправимо вам найближчим рейсом після отримання її на складі. Тому необхідно одразу додати отримувача до даної посилки з вашого переліку. Далі зафіксуйте трек-номер, персональні коментарі і заповніть поля про товар. Якщо товарів у посилці декілька, натисніть «Додати товар». Зверніть увагу, що ми не несемо відповідальність за відповідність вказаних вами даних реальним товарам, які є у посилці, адже не здійснюємо перевірку товарів. Визначте рівень небезпечності товару та вкажіть, чи містить посилка товари всесвітньо відомих брендів чи їх копій. Оберіть тип доставки з Китаю до вашої країни. Ми можемо перепакувати таку посилку за потреби. Вкажіть, що саме потрібно зробити. Натисніть «Зберегти». Як сформувати посилку? Коли всі товари, що ви замовили, надійшли на склад, ви можете сформувати посилку на відправку. У вкладці «Товари» виділіть необхідні товари у статусі «На складі» та клікніть «Створити посилку». Оберіть отримувача з переліку, зазначте рівень небезпечності товарів, оберіть тип доставки. Якщо ви бажаєте перенести відправку на певну дату, оберіть дату відвантаження посилки. В зворотньому випадку пропустіть заповнення даного поля. Оберіть необхідний тип пакування та натисніть «Зберегти». Як переглянути трекінг посилки в кабінеті? Безпосередньо у кабінеті ви можете переглянути поточний статус та локацію відправленої посилки. Перейдіть на сторінку посилки, оберіть ту посилку, що вас цікавить, та клікніть «Відстежити». Ви побачите рух посилки та актуальний статус її доставки. Як прийняти рішення по товару з невідповідністю? Якщо ви замовляли перевірку товару і ми знайшли невідповідність, рішення про долю даного товару залишається за вами. Натисніть на значок конверту в полі товару з невідповідністю. Якщо вказана невідповідність вас влаштовує і ви бажаєте продовжити доставку, натисніть «Продовжити доставку». Ми скоригуємо статус товару протягом робочого дня. Якщо ви хочете повернути товар продавцю, заздалегідь дізнайтеся адресу для повернення товару.
Натисніть «Повернути продавцю» та вкажіть адресу повернення, обов'язково китайською мовою. Пересилка товару продавцю здійснюється за ваш рахунок. Плата за доставку буде стягнена з вашого балансу у кабінеті згідно тарифів кур'єрської компанії. Де можна переглянути фотозвіт по товару. Якщо ви замовили послугу фотозвіт у кабінеті, ви зможете переглянути результати. У вкладці «Товари» натисніть на іконку фотоапарату у полі з товаром. Залишається скопіювати посилання на фотозвіт та відкрити його у браузері. Як створити запит на склад? Якщо ви маєте запит на склад щодо вашого товару, найшвидший шлях вирішення питання – це формування звернення в особистому кабінеті. Перейдіть на вкладку «Товари», виділіть товар та клікніть «Створити звернення». Якщо ваш запит стосується вже сформованої та відправленої посилки, то аналогічне звернення можна сформувати у меню посилки. Оберіть посилку, натисніть «Створити звернення», вкажіть потрібну тему та опишіть суть вашого запиту. Натисніть «Створити звернення».